Вітаю, друзі, усім доброго дня, нехай Бог благословить усіх вас, усіх і також ваших близьких. Ви знаєте, я знаю і розумію чудово, як би сильно моя душа не бажала, як моє серце б не бажало, щоб ви були благословенними, як би я цього не хотів, щоб ви по-справжньому мали це благословіння, щоб ви самі стали цим благословінням. Ви знаєте, я не вірю, щоб Господь хоче дати там якісь кришки, маленькі там. Я вірю, що зі сторони Бога не приходять кришки. Так, люди нам дають кришки, але не Бог від нього, тільки благословіння але благословення Боже, щоб розуміти це дуже сильно, це дуже чудово. Ви знаєте, це прекрасне одкровення, як Господь сказав Авраму. І дуже, дуже Зроблю плідним тебе і дуже дуже розмножу тебе. Це те, що Господь хоче зробити з кожним із нас, без виключення. Він всіх нас прикликає, щоб ми трубили у ці труби, щоб ми звали усіх. Але на превеликий жаль не всі мають вуха, щоб чути не всі дають увагу йому. Його голосу. Не всі по-справжньому зацікавлені в тому, що Бог пропонує нам, і маючи це все. Тим, хто є обраними ті, кого він обрав, він бажає через них зробити. Те, що, що він зробив через свого сина, щоб вони, ці люди, були образом і подобою Його сина. Давайте ми відкриємо та подивимося, що Пророк говорить про Ісуса, про вибір, який Бог зробив. Давайте подивимось наступне: сам Бог каже через вуста. Рока Ісаї, написано наступне. Оце... Отрок мій. Отрок або слуга, якого я обрав. Бог обирає. Своїх і це прекрасно. Це Господь обирає. Це не слуга господаря, це господар слугу обирає. Тоді написано тут, коли людина є обрана або вибрана, Богом. написано наступне: подивіться, отрок мій, що я обираю його, мій обранець, що його. Полюбила душа моя. Тобто Бог відчуття Його душі має задоволення, задоволення Його в сині, у Його слузі, якого він обрав для себе. І він додає тут більше. Я злив свого духа на нього. Я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Народи, це не юдеї, це всі інші язичники, не євреї. Це не ті, хто є нащадки Авраама, не його в різниці із юдеями, але для Бога ви знаєте, неважливо хто язичник, грек, юдей. Він усіх нас прикликає, усіх в Ісусі Він всіх прикликає, але Він обирає або кличе тих, які мають вуха, щоб чути, смиренні, щоб чути голос Божий. Тоді я хотів, щоб ви це знали, щоб ви це приймали, щоб ви це усвідомлювали все це. Бог прикликає всіх, але обирає не всіх, тому що не всім це цікаво. Тому що, наприклад, у неділю Що у неділю роблять люди? Що ви у неділю робите? рано вранці я прокидаюся, ще сонце не встало по-справжньому. але що ви у неділю робите? Які ваші перші думки? Яка у вас ціль? Може, ви та людина, яка каже, а я повинна йти в церкву? Я. Повинна бути там, виконати свої обов'язки, які я звичайно, роблю. А потім я піду, пограю в футбол, погуляю, відпочину і так далі. Дивіться, мої друзі. Коли людина думає так, це означає, що вона насправді не зацікавлена в Божих речах. Вона робить тому, що себе примушує робити це. Вона бажає тільки виконати якийсь обов'язок. І такий тип людини звичайно не отримає Духа Святого. Не отримає. У нього не буде цього привілея отримати Духа Святого, тому що Дух Божий хто дає Божий Дух, це сам Бог. Бог обирає. Він вказує пальцем своїм на тих, кому він дає духа свого. Тому що Дух Святий це сам Бог. Це Ісус в дусі. Це сам Бог в дусі, Божий дух, дух миру, і Він сходить тільки на тих, хто є обраним. І обрані це ті, хто. Мають вуха, щоб чути, голос Божий, ті, хто зацікавлені в тому, що Бог пропонує, вище усіх своїх власних цілей, вище всіх інших речей, вище всього і всіх. Така людина робить Бога головним у своєму житті. і обрана Богом людина. Вона така: вона ставить Бога вище всього у своєму житті. Вище близьких, вище своїх цілей, своєго, свого життя, свого серця, своїх амбіцій, проєктів, всіх якихось своїх марнославних планів, вище всяких своїх там точок зору, Бог перший в моєму житті, і все. Тоді ці є обрані Богом люди, і я бачу багато людей. На превеликий жаль, говорить так, єписко. Я так сильно хочу Духа Святого. Я все роблю, все. А скоро ми знову будемо робити пізданііла. Але я вже робив пізданіїла. Один, два, три рази, чотири рази. Я сіка разів вже робив і натримав. Чому? Ви думаєте, Бог несправедливий до вас? Ви думаєте, Бог, він дивиться на вас і говорить, а цьому я не дам. Ні, звичайно, Бог бажає наповнити своїм духом кожну людину, тому що коли він, Дух Святий, приходить на його слуг, Біблія каже наступне: у ньому улюбленому моєму, благоволить душа моя. І така людина, вона каже загубленим у цьому світі, вона каже про любов, про прощення, про повагу до Бога. Про те, як Бог цінує, Бог бажає спасти не просто, спасти навіть, а ще наповнити Духом Святим цю людину, щоб щоб вони мали образ батька, щоб цей образ ви показували, де б ви не були, де б ви не знаходились, щоб сам батько він був прославлений у своїх дітях. це означає носити образ Божий. Тоді у нас по понеділям є служіння. Ви знаєте, завжди є перше служіння у нас о восьмій ранку. Я молюсь, я прошу. Щоб обрані, обрані Богом, були наповнені Духом Святим. Хто є цим обраним? Я не знаю хто. Щиро кажучи, я не знаю. Я кажу про себе. Про себе я можу сказати. Але хто, буде обраним, хто стане обраним, це тільки Бог знає. Господь обирає. Не я. Ні. Звичайно. Це Господь обирає собі слух, а не слуга господаря. І коли Господь обирає такий слуга, він є найбільш щасливим на землі, тому що він обраний самим Богом. І така людина з задоволенням служить господарю своєму, і у висновку. Цей слуга отримує Духа, Духа Святого, щоб служити цьому всемогутньому господарю відповідно з його святої волі. Тоді, мої друзі, якщо ви, ви знаєте, якщо ви кажете, ви відчуваєте, що Бог він з вами говорить, він вас обирає, я помічаю, що це до мене, що я повинен сьогодні щось зробити для Бога, робити щось, щоб отримати Духа Святого. Якщо ви всередині себе цю інтуїцію маєте, ви прийдете і отримаєте в будь-якому храмі Духа Святого, де б ви не були, яким би там не був пастор, яким не було там місце. Навіть якщо це в'язниця або. Там лікарня, клініка якась, навіть якщо це таке, ви знаєте, неприємне місце під мостом десь служіння. Неважливо, де ви, де б ви не були. якщо ви бажаєте, Дух Святий, я знаю, що ви бажаєте. Ви не просто бажаєте. Я там просто я хочу, і все хороша ідея, непогано. Ні людина, яка хоче, вона біжить туди, де можливість є. І хто обраний? Обраний той, хто каже так. Я не можу навіть так спати, поки не отримую те, що я бажаю, це моя головна ціль, це мій пріоритет в житті. Поки я не отримаю, я не зупинюсь. І коли. Сходи Дух Святий він робить царство Боже середині тебе, і все інше буде прикладатися. Нехай Бог світ благословить. До завтра, друзі. Слава Богу.